Тетюк Софія, студентка групи МД22, виконую для вас фрагмент з поезії Туполя, яку написав Тарас Григорович Шевченко. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою. Не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув і другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати він багатий, одинокий. Будеш панувати, не хочу я маму панувати, не піду я маму, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть легше маму в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива, плакала, співала і на диво серед поля. Тополею стало, діброві вітер вия гуляє по полю, край дороги гне то поля до самого долу.